У мене з'явилася книжка Розамунди Пілчер «Зимове сонцестояння», і все в ній говорить про те, що ця книжка буде просто ідеальною на зиму, на зимові читання, тому я вирішила одну цю книжку взяти, можливо, ще якусь, і почитати разом з вами у цьому влозі. Тож, якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитися це відео. А мене звати Марина, і ви на моєму каналі про книжки та про літературу. Насправді дуже довго я хотіла прочитати цю книжку, ще, мабуть, з минулого року, але коли я надумалася її купувати, то вже якось було ближче до весни, і я подумала, що, можливо, я або не вспію її дочитати, бо вона така доволі велика, а можливо, такий гарний кольоровий зріз є, а можливо, краще відкладу її ще на один рік, як я, власне, і зробила. Що нам буде розповідатися в цій книзі? Ця книга, вона, як зазначається, що це роман про любов, вірність і зцілення зболених душ. Чула я про цю книжку, не знаю, можливо, мені так попадалося, але виключно такі хороші відгуки. Ні в кого не чула, що ця книжка якась там нудна, нецікава. Не знаю, як воно буде читатися, тому що вона, в принципі, така велика, ну, об'ємна достатньо книжка. На практиці в таких книжках часто є якесь таке просідання всередині, тому не знаю, не можу поки нічого сказати. Вона нам буде розповідати про декількох людей, і так як я подивилася в змісті, то напевно, що там будуть якісь історії, або це буде розповідь від різних персонажів, власне, про кого зараз вам розповім. Першою жінкою, про яку буде розповідатися, це буде Елфріда. Це колишня акторка, яка переїздить в невеличке таке містечко, в селище, і вона там призвичаюється, вона хоче там прожити свою старість, подалі від цього гамору. Але, тим не менш, вона в цьому селищі почуває себе дуже самотньою. Далі нам буде розповідатися тут про Оскара, який кинув кар'єру музиканта, аби одружитися із жінкою на ім'я Глорія. В них буде дочка Франческа, і Оскар думає, що отаке батьківство врятує його. От, але, наскільки я розумію, по самому змісту, по тому, як описаний цей роман, то в кожного тут буде якась така доволі непроста доля, і хтось від чогось буде тікати, умовно. Далі нам буде розповідатися тут про Керрі, яка повертається з Австралії додому. І тут буде йтися ще про її матір і сестру, які так і не можуть дійти згоди.
Наближається Різдво, і Керрі забирає до себе племінницю Люсі, тиху 14-річну дівчинку, аби подарувати їй справжнє свято. Тобто тут героїв стає набагато більше. <clears throat> І останній, начебто останній персонаж це буде в нас Сем, і він тікатиме від чого? Він тікатиме в роботу. Сем намагається жити далі після розставання з дружиною, яка кинула його заради іншого. І от якось долі всіх цих людей мають звестися у маєтку в Крейдені, в такому мальовничому шотландському містечку. Я так розумію, що всі ці люди, напевно, якось перетнуться на Різдво чи щось таке. Ну, коротше, я думаю, що книжка дуже цікава. Буду читати. Можливо, підключуся зовсім скоро, коли прочитаю якусь невеличку частинку. Що ж, друзі, я вирішила не відтягувати цей момент і підключитися до вас. Я прочитала за декілька годин 100 сторінок. Мені завжди дуже важко починати щось читати. Коли вже втягуєшся в сам сюжет, то друга половина книжки для мене якось набагато швидше читається, ніж перша. От, тому хочеться якомога більше, не знаю, якось виділити персонажів, про кого тут говориться. Непроста така, я думаю, книжка ця буде. Я прочитала про Ельфріду перший цей кусочок. І от враження мої від цього прочитання те, що це от якась зовсім не така книжка, як оці всі, напевно, такі якісь різдвяні, новорічні ромкоми, до яких в більшості ми звикли. Я насправді не дуже люблю таке читання, але час від часу, десь, напевно, раз на рік мені хочеться почитати саме якусь таку книжку. Хоча, зважаючи на те, як я дочитувала в цьому році «Різдвяні кружляння», хоча я брала цю книжку на минулий рік, і я не змогла її дочитати. Я не можу сказати, що вона погана, не можу сказати, що там вона не цікава була. Але не знаю, от чомусь це для мене якось чи занадто просто якось, чи щось. Але час від часу хочеться почитати щось і таке. То ця книжка, вона на порядок вища, вона на порядок цікавіша, і тут якось закручується все зовсім по-іншому. Я дійшла до того моменту, де закінчується саме перша частинка про Ельфріду і починається про Сема. І я можу сказати, що Те, що я читаю, воно читається, ну, доволі швидко. От я прочитала цю частинку, і мені хочеться читати далі, насправді, тому, можливо, я і сьогодні навіть продовжу читати. Тут ми уже в цьому шматочку знайомимося з деякими персонажами. Я не знаю, чи буде це спойлер, чи не буде спойлер, що можна розповідати, тому поки по самому сюжету я не хочу нічого багато говорити. А, власне, те, що я прочитала, воно і буде описуватися якраз у анотації до цієї книжки, що це буде розповіді, оцей шматочок буде починатися в більшості про Ельфріду, про те, як вона переїздить у маленьке містечко, як вона там з оцим ком'юніті починає спілкуватися, дружити, вони її починають звати на ти, вони збираються на якісь такі ну, умовно вечірки, да, кожен день там якось вони намагаються себе чимось зайняти, якось розважити, і в неї там з'являються друзі, ну і в неї ще є пес. Власне, тут на форзаці теж є чоловік, жінка і собака, тому я думаю, що, можливо, це якраз Ельфріда із її якимсь новим залицяльником, новим коханням. От, але побачимо. Не знаю. Не знаю. Дуже цікавий тут такий зріз. Мені подобається в тому плані, що коли отак на нього дивишся, то він такий місцями помаранчевий, а коли розкриваєш книжку, то він стає такий зовсім-зовсім білий. От, не знаю, як це, але це прикольно. От я на це звернула увагу, мені дуже подобається зріз цей, я сижу його <laughs> роздивляюся більше, ніж читаю. От, але можу сказати, що ця книжка не лише візуально дуже гарна, але й всередині вона теж поки що ці 100 сторінок мені дуже сподобались. Вони такі дуже повільні, але в той же час вони ніби як так, не знаю, напевно, кожна людина в цій книжці буде якась така трохи зранена, і в ході читання вони ніби як залічують свої рани поступово по ходу. От, не знаю, як воно далі буде. Цікаво, дуже цікаво, тому підключусь до вас пізніше.
Woke up late, missed the morning glaze, but the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan, chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name, Crooked smiles, crashing waves, no shame.
Колись, друзі, напевно, це відео буде дуже таким цінним для <laughs> перегляду, тому що, не знаю, такого жаху, напевно, вже дуже давно не було, а вже майже добу немає світла, і це повний жах. Я дочитую цю книжку 9 січня, і сьогодні вночі був дуже великий обстріл, і тепер доводиться читати при свічках, тому що вже всі павери розряджені, все розряджене, але я думаю, що треба все-таки записати відео. Ліфти не працюють, і чоловік іде з роботи, але він взяв каву і піднімається аж на 19-й поверх. Це просто жах, а я дочитую в цей час книжку. І що я можу вам сказати? Оця книжка, вона просто зробила початок року мого, тому що вона настільки душевна, вона настільки тепла, тут така тепла, затишна історія, що вона для мене особисто прочитати 10 сторінок займає буквально, я не знаю, просто так швидко читається. І це, напевно, та історія, яка може зігріти в такі дуже непрості часи. От, але мені шкода, що вона закінчується. Мені шкода, що вона закінчується. Єдине, що я знаю, що це перша книжка Розамунди Пілчер, і, можливо, я собі придбаю наступні. Там є «Шукачі мушель», тоді там якась ще, по-моєму, 3 книжки перекладені українською мовою. І такі книжки, напевно, треба мати в своїй бібліотеці для таких от всратих моментів, як зараз, коли абсолютно все здається настільки погано, що єдине, що може врятувати, це дійсно хороша книжка, хороша історія. І я от читаю зараз саме на тому, як вони святкують Різдво, як у них там відбувається такий, ну, ніби як прийом. І насправді це так зворушливо і так приємно читати, такі теплі, теплі сторінки, насправді, що, ой, не знаю. Хотіла я цю книжку дочитувати десь у кав'ярні, сидіти з капучинко і дочитувати ці ще, ну, досить чимало такі сторінок. От, але я, напевно, таки завтра зберуся з силами і спущусь з цього 19-го поверху, і ми з вами ще Можливо, сходимо в книгарню і купимо нову книжку. А можливо, я буду дуже лінивою і я їх замовлю. Тому що є декілька книжок, які мені дуже хочеться прочитати. Я подивилася от огляди на них, і вони такі цікаві. Але я вам поки не скажу, що це за книжки, тому що так буде нецікаво. У наступному підключенні я, напевно, вам уже розкажу основні такі мої враження, основні мої думки від прочитання цієї книжки, але який тут кінець не буде, я думаю, що все-таки буде щасливий кінець, тому що в цій книзі складується все доволі так добре поки. Поки що всі герої задоволені, в усіх все через навіть складні якісь обставини, але все вийшло. І коли дивишся на них, то з'являється якась така віра в те, що все-таки можливо через декілька годин таке світло і включать. Але, можливо, його включать тоді, коли вже воно буде абсолютно непотрібним і хотітиметься спати більше, а можливо, і його не включать взагалі. Тому хто зна, хто зна. Будемо дочитувати книжечку і трошки пізніше розкажу свої враження. Що ж, досить швидко я прочитала «Зимове сонцестояння» Розамунди Пілчер і можу сказати зараз, що ця книжка мені дуже сподобалась. От це якраз, напевно, така книжка, яку я хотіла прочитати зимою, щоб це було не дуже-дуже тупо, щоб це було якось хоч трошки цікаво. Я знаю, що різна книжка підходить під різний настрій. Інколи хочеться прочитати щось такого, якогось ромкому, інколи хочеться прочитати щось таке більш, не знаю, фентезійне, більш пригодницьке. От, але ось ця книжка попала просто в настрій саме так, як треба, <laughs> тому що вона читалася просто в абсолютно різних умовах. Вона читалася і при свічках, вона читалася і при лампі, і при <laughs> відключеннях світла. Ну, тобто, досить важкувато, але в той же час досить швидко. Це, напевно, одна із тих книжок, як один із критеріїв, як я оцінюю книжки, якщо вона швидко читається, коли мені не треба якось силувати себе, змушувати її прочитати, тому що є багато, насправді, книжок недочитаних, які лежать у мене на поличках. Наступає інколи такий момент, коли я можу там через рік дочитати цю книжку, і Буває й таке. Але вона попала просто в серденько. Всі ці люди, про яких я вже вам говорила, це Елфріда, це Оскар, Керрі, Сем, Люсі. Дійсно, вони всі зустрілися в одному маєтку. І я не хочу розповідати, що саме там сталося, як вони всі зустрілися. Ельфріда з Люсі і Керрі, вони родички. З Оскаром у них будуть дещо інші стосунки. Сем – це просто такий персонаж, який випадково потрапив, і якось він там затримався трошки. Далі буде, ну, хто захоче, той прочитає, той дізнається, що там, як Сем пов'язаний із всією цією компанією. От, і можу сказати те, що все, що тут читалося, є моменти трошки, можливо, місцями десь наївні, тому що там були проблеми із будинком, кому він належить, там продавали той будинок, от, і от такі якісь різні моменти, які у реальному житті, напевно, викликали б дуже-дуже багато труднощів і багато переживань, особливо перед святами. Але в них все якось так дуже все класно вирішилося, і усі задоволені, і немає нікого ображених. От в такому плані дещо, можливо, наївна ця книжка, але з іншого боку, коли її читаєш, то якось я, наприклад, від неї абсолютно нічого не очікувала. Я просто знала, що от цілий рік я дуже хотіла її прочитати, і так як я не встигла в тому році прочитати, то я вирішила, що от тільки наступає зима, я хочу її замовити. Я не одразу почала її читати, і, ну, читала я теж так, почала читати перед Новим роком, і тоді в мене була така пауза невеличка, і закінчила я вже її ось зараз. Тому якось так, нібито по часу вона читалася й довго, але якщо я за день можу прочитати більше 100 сторінок, то для мене ця книжка хороша. Це буде точно хороша книжка. Отже, які мої загальні враження від цієї книжки? Якщо вам хочеться почитати чогось такого легенького, зимового, хоч свята вже і пройшли, але я думаю, що до весни цю книжку абсолютно спокійно можна брати. Поки на вулиці лежить сніг, то, звісно, що хочеться такого чогось почитати зимового. Можливо, я би могла би почати читати її навіть зараз, коли вже свята минули, але от такий якийсь період, що уже нібито й свят немає, а хочеться <laughs> чогось такого Не знаю, менш депресивного, ніж те, що зараз відбувається із вимкненнями світла, і взагалі така погода якась, наче не дуже. От, тому таку книжку можна читати, я думаю, абсолютно сміливо до кінця зими так точно. Я раніше такою, наприклад, не була, але зараз я якось підлаштовую під сезон певні книжки. От, якщо там умовно події відбуваються взимку, то я, напевно, відкладу її до зими. Якщо там весною, то до весни. Але в мене з'явилася одна книжка, і я думаю, в наступному відео про них розповісти, про всі новенькі книжечки, які з'явилися. І це, до речі, теж, напевно, буде нова книжка, тому що я про неї не розповідала ще. Лише згадувала, <laughs> лише трошки згадувала. То з'явилася книжка, яку я хочу прочитати зараз, хоча вона розповідає про, мені здається, такий серпень-серпень. От, якось так, там дуже жарко має бути. І так, як тут було зазначено, що це роман і про любов, тут дуже багато чого якраз приділяється любові, і про вірність, і про зцілення оцих зболених душ. Я б додала ще, напевно, про родинні стосунки тут в цій книзі багато чого відбувається, тому що якраз оця дівчина Люсі, не знаю, для мене це якась така бідолашна дитина, і в неї така якась дуже стрьомна ситуація насправді вийшла. І, напевно, ніхто б не хотів потрапляти в таку ситуацію, але всяке в житті буває в людей, не завжди ми можемо там святкувати з тими, з ким хотіли б свята, на свята бути із своєю родиною. От, ну, тому таке буває. А ця дівчина, вона хотіла зовсім не того, що отримала, але отримала вона набагато більше. Вся ця ситуація дала їй набагато більше і дала більше тепла, дала більше любові, тому за цю дівчинку Люсі я особисто не переживаю. Що по відношенню до інших персонажів, то там теж по-різному склалися в них їхні обставини, і у когось там все вирішилося до кінця цієї книжки, в когось це ніби такий поштовх до змін, і як вони будуть змінювати чи не змінювати себе і свої ці відносини, які в них там складаються, це вже залежатиме від них. От, але я рекомендую вам цю книжечку і дуже не хочу її відпускати насправді, тому що я до неї трошки прикипіла вже. От, але рухаємося далі.